Всім привіт і здоровенькі були. Субота у нас, тиждень пролетів тако, як птах. Ну і зранку я куди на зумбу. Ранок у нас такий пасмурний, якийсь похмурий. Дощу сьогодні не буде, але буде дощ завтра і майже цілий тиждень. Це на нас суне якийсь ураган, я так зрозуміла. І передають, що буде знов підтоплення у місцях, наближених туди до океану. Слава Богу, до нас не доходить. Але що робити? Треба йти. Трохи потягнутися, свої хрустящі суглоби порозтягати. Покажу вам зараз. У нас от через ці холода вночі вже стало і 6 буває, і 8, і 10. У нас зовсім змінилася картинка. У нас вже осінь, осінь, осінь. Ну, нічого не поробиш. Кому інтересно, бензин у нас 2,89 на Shell. Далі на BP 2,89, 2,81 на Дельта. Десь 20 градусів у нас сьогодні має бути. Люди вже повставали. Я трохи пізненько встала, тому така заспана якась. Кашель у мене такий цей, <clears throat> після цього, що горло боліло, прийшов кашель. І він мені докучає вночі трохи. Ну, але сподіваюся, що пройде ще трохи, та й минеться. Зараз побачимо, чи розпродали гарбузи тут під церквою. Ну, дивіться, бачите, що купа гарбузів є. За тиждень не пішли. Ну, тут є де купити гарбузи, не тільки тут. Ми були на фермі, гарбузи набагато дорожчі, ніж в магазині. Фермери тут також розумні люди. Прийти їм все потоптати, побити, погризти. За це треба все заплатити. Бізнеса свої також люди, бачите, поприкрашали до Хеллоуіна.
Це також залежить від людини. Якщо вона це свято, не знаю, любить, вона рахує, що це веселе свято, то вона собі робить те, що рахує за потрібне. А дехто, кому не подобається це свято, не викладають нічого, не святкують. На Хеллоуін закриваються і навіть дітям цукерки не виносять. Ну, це таке, кожному своє. Ось це гарна вуличка. Дивіться, тут ще гортензія цвіте і пахне. Волотиста вона чи волокниста, яка вона, дівчата, хто знає. Я прийшла, як завжди, раніше, щоб зайняти місце <laughs> на паркінгу. Навіть не знають, що мене чекає, яке щастя. Зараз побачимо. Тому що по суботам люди ходять займатися. В Америці мода бути стрункою і здоровою. О, для мене є одне. Мені пощастило. О, там є ще одне. Значить, комусь ще пощастить. Все, зумба закінчена. Головне в нашому житті, дівчата, рух і вода. Щоб працювали добре ваші суглоби, то треба рухатися і пити багато води. Будете пити мало води, будуть боліти суглоби. Так що рекомендую. Я не дуже водохльоп теж по життю, але до 2 літрів я стараюся пити. Звичайно, залежить від того, скільки ви важите, які ви завеликі, але води бажано пити. Хоч дехто каже по бажанню для здорових людей, а для людей вже таких, як ми у віці, вода то, що треба. І часом треба пити за мус. Я навчилася пити воду за мус. Беру чашку води, зранку грію наще, а потім на протязі дня я вже не грію, я п'ю так по чашці. Спочатку по пів чашки пила, потім по чашці. І тепер для мене це не дає ніяких складнощів. Головне не забути. На роботі часом з дітьми забуваєш, що треба пити, бо діти тебе відволікають. Та й вдома, якщо є якісь справи, забувається. Ну, але вже коли я нагадую, то я вже воду не випускаю з рук.
Ми коли приїхали, дивувалися, що тут американці всі ходять з водами. Дітям дають пити лише воду. Соки вони не дітям, ну якось я не бачила, щоб давали пити щось солодке. Діти п'ють тільки воду в садочках, зусюди, все у бутилочках вода. А у мене таке було уявлення, що діти п'ють сік, щось, знаєте, компот, чи що, як у нас прийнято. Сік, компот. А тут ні, тут вода. У любих випадках завжди повинна бути з вами вода. І вони всі тут ходили на заняття, і всі з бутилкою води. Я думала, ну і пані велика води несе з собою. Ніби тут проблема з водою. А проблема не з водою, а проблема з питтям. Тим більше, якщо ти йдеш займатися, ти потієш, вода виходить, то треба воду поповняти. У нас, поки я була на зумбі, пройшов дощик, щоб ви зрозуміли, що він так буде моментами йти, ставати, йти, ставати, а потім як грохне. Самий пік цього шторму, який на нас йде, буде неділя-понеділок. Буде 100% дощ. І, звичайно, у такі дні хотілося б бути вдома, нікуди не їздити. По-перше, зараз темніє швидко. І дощем їхати. Я не дуже любитель їхати <laughs> і вдень, то що вночі, то ще й дощем. Це є проблема. Тому що слизька дорога, тому що не всі адекватні за кермом сидять. І треба мати на увазі, що коли йде дощ, то не останній день десь їхати. Треба все зробити правильно і піти, коли буде краща погода, з хати. А куди я зараз йду? Я, напевно, йду, поки нема дощу, я піду в Lidl. Хто з вас любить Lidl? Я частенько заходжу в Aldi не так часто, в Lidl частіше. Aldi щось мені не зайшло, хоча вони на однакових відстанях від нас. Рядом також ShopRite, великий супермаркет, але він дорожче. І не все мені там <clears throat> подобається. Іду в Lidl. Мені потрібно насіння льону. Хочу спекти безглютеновий хліб. Думала пекти булочки нормальні. Може, спечу. Як буде дощ, що робити в хаті? Пекти.
Радувати своїх рідних та й близьких. Багато одягу сьогодні. Ну, такого непоганого, дивіться, джемпера. Чоловічі, спортивні, спортивні чи це є? Спортивні, так. Да. Якісь жіночі легінси. До речі, оці кольорові я тут також купувала. Для зумби. Дивіться, які ботинки. Ну, непогані. Waterproof. Соль. <clears throat> По 13,59. Для хлопчаків. І не тільки. І зелені такі є. Жіночі футболочки є. 5,59, 6,39. Ось такі, ну, непогані. Багато вже їх нема, бо розібрала, або що, не знаю. Ну, ще є якраз і medium, і large, і small. Чоловічі футболки, якісь піжами. Коротше, на це ми не дивимося. Якийсь, дивіться, пледик м'якенький. Скільки він коштує? Ніхто не знає. Не знаю, звідки він тут упав. Ось така, що це є sandwich maker. Угу. 25% off уже. Кракси зимові є, будь ласка. Може, хтось ще не добрав піжами чоловічі. Якісь бра. Ні, це труси жіночі. <laughs> Майки жіночі. Ботинки, якісь куртки. Це недороге, 13 доларів куртка чоловіча. Фланелеві рубашки чоловічі 13. Легінси 10 доларів, дивіться, різних кольорів. Бежеві. Ось такі. До речі, це трендовий колір цієї осені. І чорні. Коштують 10 доларів, це шара. У мене є чорні такі. Ось такі якісь кофтинки для чоловіків, також 13 доларів. А це decoration и для Хеллоуіна. Це ліхтарики, які світяться.
Веб, павутина. А це якісь привиди. Вже, звичайно, люди відкривають, дивляться, що це таке. Гарбузики, вогники. Прихватки хеллоуінівські. А це костюм якийсь скелета. Bottom out. Fleece Union Suit. Піжама чи що. Хеллоуін в Несі. Чашки, дивіться, які. $6. Дитячі куртки 15. Такі 100 грамівки. Рожеві і сині. Для хлопчиків і для дівчаток. Отакі свічки є. Pumpkin Candle. До свят якісь, бачите, такі одіялко. Накриватися ліжко. Якісь рушники. Не знаю, звідки тут залетіли. А це що таке? Це павук. Це є павук? Чи що це таке? Подушка у вигляді гробика, може комусь треба. <laughs> Ай, а це подушка кажан. Дивіться, є гарбузи. Отакі вони. Як називається у нас колись поливані, вони казали, ні. Два. Які мають лампочку, то й світяться. Є тут ще такі гарбузи, а є ще скелет. А є ще надгробні плити, може комусь треба. Може, ще хтось не добрав. Оце кладуть у себе на подвір'ї. Ось такий є також гарбузик з скелетом. І ось такі я забрала два привида. Це також такі фонарики. Не знаю, я поки взяла. Зараз позвоню Маші, спитаюся. Тут якісь руки скелета також продаються. Ну і ці гарбузики мені також сподобалися. Як світильники можна класти під хатою, можна в хаті.
Ну, до свят є ось така хатинка. Це також світильничок такий. І свічечки різнокольорові. Flickering, freaking. Це також якісь світильники. Дивіться, які гарні гарбузикові ці горщики керамічні. Щось в них готувати, запікати. 8 доларів. Не такий дорогий. Інтересний. Це мені також сподобалося. До Хеллоуіна, звичайно, є багато цукерок різних. Буено. Це такі шоколадки, батончики, 5 доларів. Бачите, це навіть упакування показує, що це для тих, хто хоче пригощати діток, які будуть ходити збирати. Такі хатинки клеїти також можна брати. Такий набор. Halloween mini cheese ball treats. Також щось таке буває, таке, що ще не бачила вперше. А це, дивіться, goldfish. Улюблені рибки. Гарне упакування зробили до свят. Зараз на це все дивимося так більше з посмішкою, а колись дивувалися. А воно пригортає людську увагу, діток особливо. Люди ходять з дітками. Таке, бачите, все придумали до свят. Trick or treat, навіть є оці тік-так, trick or treat. І чорні навіть є, щоб ви собі зрозуміли. Всяка всячина. Маєте бажання, берете і недорого. А це тут candy. Це вішати на стіни під час цих свят. А це що підключаєш такий фонарь, прожектор, і воно тобі на хату світить такими цими маленькими ghost ами. Це також інтересно. У нас такого ще нема. <laughs> Пора американізовуватися. Взяти. Коштує 30 доларів. Ага. Ні, за десятку би ще взяла. Зараз питаю дочки. Дивіться, що я знайшла. Варення з агросу Fruit Spread. Gooseberry. Хто пам'ятає? Тут рідко у кого це знайдеш, а варення ось є, будь ласка. Alpenfest. Чи є це?
Без окулярів нічого не бачу. Lidl. А, Product of Germany. З Германії прийшло. Інтересно. Скільки воно має тут цукру? 45 калорій, 10 грам цукру. 19% какао. Можна взяти, скуштувати, згадати смак дитинства. Це якась фірма Alpenfest Style. Тут вкусняхи різні виставила шведський шоколад. Білий, чорний, молочний. По $1.99. Ось така шоколадка. До травня 26-го року дійсно. Фондю with cheese from Switzerland. Це тут що? Горішки, напевно, якісь. Candied honey, roasted mixed nuts. Горішки у меді. Ось такі, дивіться, є гарні цукерки Oktoberfest Gummy Candy. Це такі желейні. Оце інтересно. Mozart Pralines. Коштує $4. Sugar, almonds, chocolate, liquor, hazelnut, pasta, cocoa butter. Візьмемо одну на пробу. Свята йдуть, треба щось мати в хаті. Це що? Sweet chili sauce. У бутилках від вина чи що. Чіпси, горішки, лапша noodle, оливкова олія $15. $15 літр, півтора. Півтора не так погано. Дивіться, які у них гарні є хризантеми. $10 вообще, це шара. Білі і темні. А ми минулого разу купляли за 30 у Шопрайті. А це тут видно і свіженькі, і гарненькі. Да. І є багато у них Mom's. 4-5 доларів. Банани я взяла. Так, я набрала, пішли додому. Щось тут черга на виїзд.
У нас часом Степан ходить в магазин. Часом я ходжу в магазин, часом Марія ходить у магазин. І у нас буває таке, що я йду в магазин і не знаю, що у нас вдома є, хто що брав. Мушу дзвонити. Коротше, всі ці хеллоуінські штучки-дрючки мені заборонили брати. Я б така, я би взяла, мені інтересно. А вони кажуть: мама, наш тобі, що це наше свято, що ти так сильно переживаєш за це. І я все залишила. Хоча було інтересно. Ну, мушу прислуховуватися до голосів більшості. Тому що Степан і Марія, вони мислять однаково. Так що я в меншинстві мушу покорятися. Все залишила. Взяла лише продукти, які взяла на $80, щось чи що. Ой, щось тут у нас сьогодні завізно. Я вже вдома. І $100 я лишила. А що я залишила? $100 за що? Взяла дві бураті. Ну, бурата не дешева. Хто любить такий сир? Схожий до моцарели, але всередині такий м'якенький, кремоподібний. Взяла булочок, думала, буду пекти, а потім думаю, а чого я маю пекти, як тут такі гарні? Продають 99 центів штучка. Це є хлібчик германський. Банани. А апельсини були досить недорогі, $3 чи що. Упакування таке. Мук я взяла. От лену я не знайшла. Взяла сосисочки, якісь ось такі можна пожарити. Це взяла язички курячі для відбивних. А це взяла рибку. А це взяла щось солоденького, а це взяла вафлі. Це, напевно, я була голодна, бо я ще сьогодні не їла. А це хамас, а це кукурудза, кабачок, томатна паста, молоко. От і все. За що $100? Признавайтеся. Не знаю. Ось цей спред, fruit spread. Побачимо, яке це буде. Ну, коротше, все, я вдома. Сідаю щось їсти зараз швиденько. Роблю собі сніданок. Дивіться, зробила каву, але вийшло якесь лате, бо багато молока додавала. Хочу спробувати оці вафлі Egg Waffles. Маю банан і маю бурату. Оце буде мій сніданок бурата. Хто їв, дівчата, бурату, хто любить, признавайтеся, є ще такі, як я. Я її тільки недавно відкрила для себе. Я думаю, що вона вже давно є у продажу, але чомусь не звертала уваги. Потім увага прийшла. І зараз вам покажу, хто ще не знає. А якщо вже знаєте, то вибачайте, яка вона всередині.
Ось така. І це смачненько її їсти можна, я навіть не знаю, з якимось вареничком, з якимось сиропчиком. У мене вафлі і банан. Все, мені смачного.
Я замів.
Степан робить порядки. Зараз буде дощ, Стьопа, сьогодні, завтра, післязавтра, то це все змете.
Ну та й вони змиють всі остальне.
Все змиє. А в школі грають діти, оркестр грає. Ми маємо генератор. Він готовий, Стьопа, як не буде світла.
Да.
Окей, та й можна не боятися шторму. Я колись не розуміла, чому люди бояться шторму, дощу, чому люди бояться снігу. Тепер за ці роки зрозуміла і я, що сніг – це небезпечно, тому що треба їздити завжди. Шторм – це небезпечно, тому що ці дерева дуже падуть на машини, на хати і на це все. Тепер я також це все розумію. Ну, розум приходить після. Степан помив наш гарбузик. Ось така у нас ще краса. Не знімає я ще свої чорнобривці. Хай цвітуть і пахнуть. Не знаю, що після цього дощу, що вони скажуть після цього шторму, але вже як буде. І ось це гарний колір. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.